Вітаю, шановні садівники, городники. Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося на ділянці, де в нас росте цибуля. Це цибулі сорт такий, ну, у нас її кажуть просто купчатка або корчушка. Тобто в одному корчу росте декілька, 5-6 цибулин. Ось оце діляночка, ця невеличка. Ми посадили спеціально, ми її беремо на насіння. Ранньої весни починаємо садити і ціле літо садимо періодично, в декілька заходів. Для чого? Для того, щоб вона нам давала весь час зелененьке пір'я для салатів. Ну ось хочемо показати вам один прикол, як ми кажемо. Це ми теж видивились, і буде це правдою чи неправдою, ми побачимо, пересвідчимо самі і покажемо вам результат. Про що я веду мову? Значить, говорять, що треба, коли вже ось в такому стані корчі, ось ви бачите, вони починають не розпадатися ніби, так? Ось в одному корчі раз, два, три, чотири, шість чи сім цибулин. Коли вони в такому розпадаються стані, сюди насипають землі. Ось бачите, розкидали, ми так вже зробили. Насипають землі всередину корча і отако притовкують руками. Ось, ну давайте я тут покажу, ось тут. Ось. Так. О, ось так. І рукою просто притовкуємо. Значить, кажуть, що це впливає на результат який, що головки цибулин стають більшими. Я ж кажу, правда це чи ні, ми пересвідчимо самі і вам покажемо.